Навушники – це не просто аксесуар, це твій радар в шутерах, атмосфера в історіях та драйв у кожній битві. І сьогодні у мене на огляді модель, яка претендує на звання універсального бійця серед геймерських гарнітур. Знайомтесь, це GamePro HSW 250. Це дуже цікава річ, про яку мені хочеться вам розповісти. Почнемо з ергономіки. Навушники виконані з пластику, але тут в нас є металева пластина, вона йде як основа, вона забезпечує жорсткість конструкції і надійність. Сам пластик відчувається дуже непогано, не дивлячись на невисоку вартість цих навушників, вони зібрані, я можу сказати, еталонно. Дуже приємно ходять, ніякого люфта взагалі немає. В них поворотні чаші, ви можете їх повернути так під час транспортування, але скласти ви їх не можете. На це слід звернути увагу. Сам дизайн цих навушників мені подобається, тому що він, знаєте, і такий мінімалістичний, при цьому він видно, що ігровий. Тут така мінімалістична RGB-підсвітка, вона виконана дуже прикольно, мені нагадує, знаєте, як аура, світиться дуже приємно. І RGB-підсвітку ми можемо як вмикати, так і вимикати. Це величезний плюс, тому що від цієї функції в нас буде залежати все ж таки автономність. Самі чашечки в нас виконані з пластику, тут у нас є органи управління, кнопка включення на лівій чашці, індикатор синхронізації, клавіша додавання або зменшування гучності, клавіша виключення мікрофону, кому треба зам'ютити мікрофон, це прям дуже корисна річ. І також клавіша 7,1 звуку. І також на цій чашечці в нас є USB Type-C для зарядки навушників або використання їх через кабель. Тепер переходимо до амбушур. Вони у нас тут тканеві. І чому вони саме тканеві? Тому що саме тканеві амбушури забезпечать вам довге і комфортне сидіння за компом, щоб у вас вуха просто не потіли. Тепер поговоримо про комплектацію цих навушників. А комплектація тут, слава Богу, не бідна. І це мені сподобалось. Перше, що в нас є, це зйомний ось такий от мікрофон. Ще скажу, що в комплекті в нас є свисток. Свисток він незвичайний, свисток на USB-A і також на USB Type-C. Цей свисток ми підключаємо до комп'ютера і можемо включити саме ось цей звук 7,1. Також у нас в комплекті є два кабелі. USB Type-C на 3.5 джек. Це для звичайного використання, тому що майже в будь-якому сучасному ігровому ноутбуці у нас є 3.5 джек для прослуховування музики. І також другий кабель у нас USB Type-C на USB-A. Також ви можете підключити його до компа і використовувати через цей вхід. Тепер хочу поговорити про технічні характеристики цих навушників. Вагу я вже сказав, 247 грамів, дуже легенькі навушники. Встановлені тут в нас драйвера діаметром 40 мм.
Дуже непогані драйвера, до того ж ці в нас навушники, звичайно ж, повнорозмірні, вухо входить у нас тут повністю, і для геймерських навушників це просто must have. Тому що я раніше використовував вакуумні навушники, і вони звучать все ж таки по-іншому. Ось такі повнорозмірні навушники, вони дають більшу глибину сцени, і я можу сказати, що навіть кращі баси. Сама гра, вона починає відчуватися трішки по-іншому, але це все ж таки вкусовщина, так сказати. Тепер поговоримо про автономну роботу, оскільки ці навушники можна використовувати і по Bluetooth з включеною підсвіткою, так як в мене зараз, можна вижати до 20 годин звучання навушників. Якщо ми підсвітку виключаємо і використовуємо просто через звичайний Bluetooth 5.2, до речі, тут встановлений, то ми можемо вижати до 30 годин автономної роботи. Як на мене, це дуже непогано. Ну і звичайно ж, якщо ми будемо підключати ці навушники через 3.5 джек або через USB-A, то ці навушники можна використовувати безкінечно, вони просто не розрядяться, тому що будуть живитися за допомогою комп'ютера. Ще що мені сподобалось, що ці навушники можна підключити майже до будь-чого. Їх можна підключити і до PlayStation, і до Xbox, і до будь-якого ПК, тому що в нас є і свисток в комплекті, і можна підключити за допомогою звичайного Bluetooth до смартфона, до планшета, навіть до телевізора і слухати з будь-якого пристрою. Але при цьому, якщо ви дуже переживаєте за затримку, можете підключити по кабелю і буде вам суперкашевне без затримки звучання. І тепер хочу ще перейти до звучання мікрофону. Воно мене, чесно кажучи, здивувало. Я протестив його як і з підключенням по Bluetooth до телефону. Зараз ви можете послухати приклад.
1, 1, 1, перевірка звуку, і приблизно так будуть звучати навушники, точніше їх мікрофон під час того, як ви будете грати в ігри або записувати якось звук. І можете послухати якість звучання і вже зробити для себе якісь висновки.
І також підключив через джек до комп'ютера.
1, 1, 1, перевірка звуку, і саме так будуть вас чути ваші тімейти за допомогою наушників GamePro і, звичайно ж, їх мікрофону. Мікрофон тут відключається, підключається, і, як на мене, цей мікрофон я вже послухав, дуже непогано звучить, тому тімейти будуть раді вас почути.
По джеку вони звучать просто, ну, офігенно. Я можу сказати, що для ігрової гарнітури в такому ціновому діапазоні це прямо моя повага. Я був, чесно кажучи, трохи здивований. Тому що якщо ваші тімейти почують таке звучання в ігрі, вони скажуть: чоловік, давай балакай, побільше нам балакай, в тебе супер мікрофон, що це в тебе за мікрофон, будуть питати, дядя.
І тепер все ж таки поговоримо про звучання цих навушників. Тут є мені що вам розповісти, і я хочу розбити тут на два підпункти: на звучання в іграх і на звучання в музиці. І ще хочу зауважити, що ці навушники звучать по-різному від типів підключення. Якщо ви підключаєте через Bluetooth, звичайний напряму до телефона, звучання буде не таке яскраве, наприклад, якщо ви підключите за допомогою свистка, який йде в комплекті цього адаптеру, або через кабель. По кабелю буде звучання найкраще і вам буде доступний режим 7.1 звучання. Що стосується звучання під час прослуховування музики, я можу сказати одразу, це навушники не аудіофільські, це саме навушники, заточені під геймінг. І тут все ж таки акцент більше на баси. Це зроблено для того, щоб ви піймали такий собі вау-ефект від ефектів в іграх, вибухів, стрілянини, звуку мотору або ще якихось таких ефектів. Що стосується звучання в різних жанрах, то найкраще музика звучала це репчина, трап, якийсь драм-н-бейс і тому подібні басовиті акомпанементи, так сказати. Що я можу сказати про звучання і позиціювання в іграх? Я пограв не зря в КС-ку і просто послухав сцену. В цих навушниках під час натиску на 7.1 це начебто ти присутній десь на карті Dust 2. Тобі просто все чути, кожен шорох, хто де пукнув, хто де хрюкнув. Це прям круто. І ви можете спокійно відслідковувати свого ворога і на випередження йому вистрілити за ВП. Що стосується звучання в інших іграх, Форзачка взагалі шик, тому що звучання двигуна це теж низькі частоти і саме басовите, боже, воно звучало, начебто я їхав в тому боліді. Це мені дуже сподобалось. Що стосується Ghost of Tsushima, там все ж таки музика, вона більш така мелодійна, звичайне звучання, я нічого не можу сказати. Але якщо ви ще граєте в якісь шутани, то прям ці навушники, вони вам залетять на ура. Але якщо ви хочете навушники, які будуть відігравати якусь симфонію Бетховена там номер 5, то, на жаль, це не ці навушники. Тепер переходимо до підсумків про ці навушники. І що я хочу одразу сказати, що за свою ціну, а ціну ви можете глянути по посиланню під цим відео, ці навушники дійсно достойні. І для людей, які шукають класну ігрову гарнітуру, це буде супер крутий варіант, адже тут і якісний мікрофон, і доволі таки якісне звучання для людей, які люблять бас, і класна збірка. І до того ж різні види підключення. Як на мене, це найголовніший плюс, тому що ви можете підключити ці навушники до будь-якого свого ігрового пристрою. Цікава гарнітура, яку я дійсно можу рекомендувати любителям поганяти в шутани, поганяти в гонки, але не можу рекомендувати людям, які шукають гарнітуру. Я не знаю, взагалі така гарнітура є ігрова, яка може відігравати супер офігезно деталізовану сцену. Напишіть в коментарях, якщо така гарнітура є і скільки вона коштує.
Але за свою ціну це, можна сказати, народний топ. Я його можу радити. А на цьому все, друзі. З вами був Дмитро, канал Cessarium film. Ось такий незвичайний огляд, якого раніше в мене не було на ігрові гарнітури. Але я сподіваюся, він вам сподобається. Поставте жирну вподобайку, підпишіться на мій канал, станьте спонсором, якщо вам це дозволяє ваш гаманець. І, звичайно ж, підтримуйте український YouTube. І побачимось, коли побачимось.